Влада, яка вдається до примусу і насильства щодо громадян країни, породжує тільки негативне ставлення до себе і держави. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 15 жовтня, вівторок. І вівторок ви можете подивитися на моєму каналі програму «Вівторок подумай разів 40». Сьогодні у програмі «Вівторок подумай разів 40» я хотів би поговорити про ситуацію з мобілізацією в Україні. Це, ну, тема і проблема у нас одна із самих таких важливих, яка має негативний такий слід, як і всередині країни, так і за межами України, на жаль. Вже стільки часу різні варіанти демонструють, показують, як намагаються представники ТЦК забрати, я би так сказав, в лапках, чоловіків на вулиці, то і бусифікація, як їм там і заламлюють руки, і все таке інше. Є, безумовно, серед тих, кого забирають, ті, які дійсно намагаються сховатися, які не приходять, яким надсилають повістки, а вони ігнорують їх, це нема тут жодних сумнівів. Але все рівно ці методи, як на мене, вони не мотивують, а навпаки, демотивують громадян країни йти захищати свою державу. В такий спосіб точно через примус і насильство, ну, розраховувати на те, що будуть в Збройних силах України мотивовані громадяни, ну, я не бачу жодних підстав, щоб так було, на жаль. Але це все і продовжується, і темпи, на жаль, не знижуються, хоча були обіцянки з боку влади, коли був прийнятий закон, як ми його називаємо, закон про мобілізацію, що ніби таких от варіантів виловлення на вулицях їх більше не буде. Але от минулого тижня на концерті пізно ввечері в п'ятницю, на концерті рок-групи «Океан Ельзи», ну, вони себе перевершили. Я маю на увазі представники ТЦК, там була, безумовно, і поліція. І що саме, ну, в цій ситуації, на мою думку, є неприємне, це те, що не тільки всередині країни це обговорювалося, обговорюється і, безумовно, в негативному контексті. Там було багато знято відео, але про це писали і авторитетні впливові світові засоби масової інформації, зокрема Associated Press, The Telegraph. Вони там навіть відео The Telegraph демонстрували, те, яке, я так розумію, взяли тут, що було опубліковано в Україні. Це, ну, як на мене, точно не додає до іміджу України, тим більше того іміджу, який з початку широкомасштабного вторгнення був таким, що ним захоплювалися всі практично у світі, всі громадяни, країни. Президент, коли виступав в парламентах, йому плескали стоячи, аплодували.
І всі були в захваті від героїзму, від того, як український народ пішов і став на захист своєї країни. Зараз це фактично отакими діями не просто все нівелюється, все йде в мінус. Все йде в мінус, і опоненти України за кордоном, ну, як мені вдається, отримують дуже хороші аргументи для того, щоб заявляти про необхідність припинення допомоги Україні чи зменшення цієї допомоги і військової, і фінансової, і примусу України до мирних перемовин з Росією. Бо вони можуть, демонструючи чи апелюючи до цих от фактів, до цих відеокадрів, говорити абсолютно, ну, зрозумілі для громадян речі, що дивіться, в Україні вже ніхто не хоче йти ставати на захист України, тому треба все-таки рухатися до миру. Воювати за свою країну українці вже не хочуть. І ці от відео, факти, які вони можуть застосовувати в своїй аргументації, на жаль, беруться саме із українських тих опублікованих відео, які фіксують от ці дії представників ТЦК. Зараз, до речі, і появилися навіть і деякі медійні представники, які мобілізувалися, які от також закликають всіх, що треба йти, ну, в ТЦК, військкомати. Безумовно, ті, хто вважає, що він може, в нього є здоров'я і в нього є можливості захищати свою країну, вони мають піти, ну, або їх мають стати на військовий облік, ну, це безперечно. Мова не йде там про те, що вони мають обов'язково бути добровольцями, хоча, до речі, зараз працюють там рекрутингові центри, структури, і була інформація, що щомісяця добровільно там 6,5 тисяч йдуть в лави Збройних сил України та в конкретні військові підрозділи. І це насправді дуже добре. І, безумовно, треба намагатися, щоб ця кількість, чисельність тих, хто добровільно йде, вона збільшувалася. Але навіть ті, які можуть бути мобілізовані, вони також, ну, мають розуміти, куди вони попадуть і що їх насправді чекає. Бо всі ж розуміють, ну, десь там всередині, що насправді вони всі ж можуть бути штурмовиками, бути там на нулі, на лінії фронту, але таке склалося загальне, на жаль, уявлення в суспільстві українському, особливо в рідних чоловіків, там від 18 до 60, ну, в даному випадку ми говоримо про 25 і до 60 років, рідні цих чоловіків, вони безумовно, там, ну, на 100, напевне, на 200% впевнені, що саме їхні чоловіки, там, чи це брати, чи там сини, чи ті ж чоловіки, вони попадуть на нуль. І, ну, жаль, така от склалася інформаційна ситуація негативна стосовно тут мобілізації і дії, які от застосовуються, безумовно, вони не додають якогось оптимізму. Вони, ще раз хочу підтвердити, вони мотивують. Ну і, до речі, З'явив Times, так, Times надрукувала матеріал про нашу хмельницьку мільйонершу керівницю МСЕК, так, ця медична, як там вона, експертна, спеціальна експертна комісія, ті мільйони, про це все було написано. І це також бачать громадяни, і не тільки України, які розуміють, що дивіться, що є ті, які відкуповуються. Тут знов питання бронювання, виникає воно вже знов фактично, ну, всі розуміють, що це питання за великим рахунком, ну, провалено. Але імідж і репутація, і от оцей, який був спочатку широкомасштабного вторгнення, такий імідж героїчного народу і героїчної країни, він, на жаль, через такі відеокадри він нівелюється. І це, на мою думку, ну, треба просто завершувати. От такі дії, які би давали підстави нашим опонентам, це застосовувати проти нас. Це реально, на мою думку, шкодить. Така мобілізація, вона точно шкодить Україні і всередині України, бо не додає мотивованих захисників, і назовні з точки зору репутації, іміджу України і допомоги, можливо. Це точно, як ще раз вкотре повторюю, можуть використовувати проти нас опоненти в інших країнах, які десь, як їх можна називати, там проросійськими або тими, які вважають, що не треба вже надалі допомагати. Насправді, дійсно, вони там втомлюються, і є різні дані, вже почала падати підтримка українських біженців. От недавно було опитування в Польщі, про це написав американський журнал Newsweek. Мова йде про те, що якщо на початку широкомасштабного вторгнення, ну, за даними, як написав Newsweek, нібито 94% поляків вони були за те, щоб приймати українських біженців, на сьогодні це мова йде тільки про 53%. Все це загалом, зокрема, є і наслідком от певних, на мою думку, неправильних, м'яко кажучи, дій влади, рішень, які приймаються, які дають от такі, на жаль, наслідки. І вертаючись знов до питання мобілізації, про це пишуть всі за межами України, і військові експерти про це говорять, вони наголошують, що є дві основні проблеми в української армії, в Збройних сил України для того, щоб оборонятися і переходити там в наступ, відбивати, відвоювати свої міста, населені пункти, які зараз захоплені російською армією. Перше, це безумовно, ну, всі говорять про ніби як перше, це озброєння, яке необхідне Україні, більше того озброєння, але друга, не менш важлива, можливо, перша мова, це от питання поповнення в Збройні Сили України. Питання мобілізації, воно так само важливе, як і питання озброєння. І якщо і надалі от будуть в такий спосіб вирішувати питання мобілізації, я думаю, що нічого доброго, на жаль, з цього не вийде. Це треба, ну, кардинально міняти, зокрема і через якісь візуальні певні приклади соціальної справедливості, коли колишні високопосадовці чинної влади своїм прикладом будуть демонструвати, що вони хочуть захищати Україну, йдуть захищати Україну. Але, як я раніше говорив, все це є наслідками. Причина, на мою думку, тут в тому, що у нас реально країна знов, на жаль, якщо вона на початку широкомасштабного вторгнення була об'єднана, зараз вона є фактично роз'єднаною, є країна, яка воює, хто на фронті, хто волонтери, хто донатить, допомагає. І є частина країни, яка втомилася вже від війни, і вони собі хочуть відпочивати і жити так, як вони жили у мирний час, якщо можна так назвати. Війна у нас насправді з 2014 року, тоді також був такий поділ. А це сталося, на мою думку і глибоке переконання, тільки тому, що в нас не пройшла мобілізація всієї країни, не тільки мобілізація військовозобов'язаних, а мобілізація всієї країни. А вона могла бути тільки за умови, і це був би, ну, інструмент, який би це міг зробити, це через закон про правовий статус війни, тобто закон про війну, не проголошення війни Росії, вкотре наголошую, саме про стан війну. І щоб всі розуміли, що війна для всіх, війна за виживання країни, війна має бути, ну, пунктом номер один в діяльності всіх органів влади. І війна має бути, ну, напевне, як на мене, головним і основним в інформаційному просторі об'єктом для обговорення стосовно і допомоги Збройним силам України, і участі в тій чи іншій якості, як це робити. Сподіваюся, що все-таки до цього чинна влада таки прийде. Інакше нам дійсно тоді буде тільки один вихід – сідати за якийсь стіл перемовин і погоджуватися, тимчасово погоджуватись на те, що Росія окупувала наші території. Сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте. А хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. І як завжди, на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!